Батярчику. <laughs> Ти ж тільки що їв. Та? Тебе ж тільки кормили. Що брешу, значить? М? Як це брешу? У тебе он миска повна, тут вже пусто, і видно, що ти вже щось їв. Вода є. Що було недостатньо, так? Ти не наївся. Тобі треба вже давати по два пакетика в день, так? А не забагато буде? М? А не забагато буде? Ну цю пузяку твою. Аж по два пакетика на день. М? Куди пішов? Іди сюди. Ой, які ми такі ніжні, правда? Ой, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть у коментарях, чи треба батярчика кормити вже більше, чи ні. Чи будемо дотримуватися норми? М? Чи будемо дотримуватися норми з тобою? Показує. Ну корміть, корміть мене. Ну скорше, помру. Та, Батяр?